Досить неочікувано, мама Олі Полякової 20 років жила в Росії. Тепер мені зрозуміло, чому Маша Єфросиніна та Оля є подругами, бо в них обох любов до Росії, і в своїй передачі «Хороші дівчата» вже під час війни вони впарювали глядачам про відсутність хімії жартувати українською. Хоча якимось дивом після хейту і хімія одразу знайшлася.
Там, где мы быстро должны изложить свою мысль, там, где происходит что-то очень триггерное и животрепещущее, у меня, например, не получается. Не получается шутить, не получается, и у нас нет этой химии.
Ми обидві були за кордоном. Ми не зрозуміли ще тоді, що це вже дуже важливо.
І як ви розумієте, прихильність до Росії була і через те, що мама Полякової жила в Росії, як і сестра Маші Єфросиніної, колишня невістка президента України Віктора Ющенка. Мама Олі Полякової переїхала до нового чоловіка після розлучення з першим, а залишила Світлана терористичну Росію лише у травні минулого року. Як каже Оля Полякова, у нас там був дім, зовсім недавно ми його продали. Продали за 15% від його вартості. Це був дуже гарний елітний будинок у хорошому районі з лісом на території. Шкода, що ми не змогли взяти хоча б ті кошти, які в нього вклали.
Але просто продавали, тому що треба було позбутися цієї нерухомості, щоб не мати нічого спільного більше з Росією. Тому вже нерухомості в Росії немає.
Також співачка розповідає, що Росію мама покинула не з легкою душею, бо була в стосунках з росіянином, і він залишився в Росії. Як каже Полякова, моя мама у травні виїхала. Ви пам'ятаєте, яку діяльність я вела у соцмережі? Мені було дуже страшно за неї, але я все одно продовжувала це робити. Я їй говорила, ти не можеш там перебувати, ти в мене там як заручник живий. Я постійно думала про те, як вони захочуть надавити на мене через тебе. Мама приймає рішення виїхати. Вона поїхала до мене у Францію, залишила в РФ свого нового бойфренда.
І для неї це теж така трагічна історія, тому що їм прийшлося розстатися.
Розстатися.
Да. Він нормальний, він все розуміє, він, звісно, проти режиму путінського.
Хочу сказати, що мама Олі Полякової як приклад для тих українців, які досі живуть в Росії.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.